І так, всім привіт! Сьогодні в відео хочу порівняти деякі функції цих двох авто. Це Renault Меган третього покоління дві тисячі дванадцятого року і Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятого року. Трохи якби недоречно їх порівнювати, оскільки це зовсім різні авто. Але так як вони обоє є в моєму володінні, я хочу порівняти функції і зауважити один цікавий момент. Тут, значить, Nissan Rogue — це максимальна комплектація S L, і е, Меганчик у нас такий на простенькій комплектації. Е, з плюшок тут таких є, це клімат-контроль, е, датчик дощу і датчик світла. В максимальній комплектації Рога датчика дощу не буває. Я не знаю, як в рестайлінгу, але в доресті цього немає. Значить, на Nissan в мене досвід експлуатації вже два з половиною роки. І цікава функція, <clears throat> яка є в MEGANE, до якої я дуже звик, оскільки це в мене вже другий MEGANE, попередній в мене був п'ять років в володінні, і я до цієї функції дуже звик. І коли я взяв, значить, Rogue, мені її досить, так можна сказати, бракувало. Яка саме функція? Значить, так як я живу в приватному будинку, я люблю на день залишати машину на провітрювання, тобто з відкритими вікнами. Значить, щоб навіть коли сильна спека, було легше сідати в авто, щоб не було жарко. І я, значить, залишаю в день вікна відкриті. На Renault Меган є така функція, коли ви два рази натиснете на кроп-, на кнопку закриття машини, у вас вікна закриються. Тобто є така дотяжка вікон, вона не автоматична при тому, коли ви закриваєте авто, але можна так зробити. І це дуже зручно. І ось коли я пересів на Nissan Rogue, хоч тут і максимальна комплектація, але тут, на жаль, такої функції немає. Тобто вам по-любому, так як я, наприклад, любив закривати вікна собі, там, з, не виходячи з будинку, з Nissan такий варіант не пройде. Отже, ви по-любому мусите е- підходити до машини, включати запалювання і тоді закривати вікна. Ось така цікава, друзі, функція є в досить базовій комплектації Renault Меган, але, на жаль, немає в максималці Nissan Rogue. Ось такі справи. Пробіжуся ще, друзі, по одній функції Renault Меганчика.
І вона, на жаль, також в Nissan вона не зустрічається. Досить така, ви скажете, нічого особливого, але коли ти їздиш роками, ти досить е, сильно звикаєш до таких плюшок. Це автоматичне е, закриття вікон. В Renault Megane всі чотири е, вікна вони мають автоматичне закриття, тобто не потрібно кнопочку утримувати. Ось така функція. І в Nissan Rogue, зараз підійду до нього. Nissan Rogue, тільки, як бачите, в нас водійське вікно має таку функцію автоматичного закриття. Це такі функції, які я зауважив одразу, пересівши з декількох, як я вже сказав, з п'яти років експлуатації Renault Megane, коли я пересів за Nissan, мені якби от дискомфорт був саме в таких функціях, які я перелічив. Тому ось такі справи, друзі. Так, так, щоб дружок не ображався, розкажу вам про функцію, яка зустрічається на Nissan Rogue. Правда, в мене, мені не повезло, в мене її немає. Це дистанційний запуск двигуна з брілка. Тобто ви собі взимку особливо це класно, ви собі з вікна, там, наприклад, її запустили двигун, і через там декілька хвилин ви вже сідаєте в прогріту машину. Це досить часто зустрічається на Nissan Rogue і реально класна функція, я б її дуже хотів е, мати. От, е, в меганчиках такої функції, на жаль, немає. Ну, я, по крайній мірі, в третіх я такої функції не зустрічав. Можливо, в когось є, то напишіть в коментарях. Тому, друзі, ось такі справи, таке відео получилось, надіюсь, вам сподобалось. Всім до зустрічі в нових відео.